22 січня – День Соборності України. У 1919 році був проголошений акт возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. З нагоди річниці події о 8 ранку сотні активістів зібралися на мосту Патона у столиці. Як у вас настрій?
Чудовий, рада побачити знайомі обличчя.
Я пишаюсь тим, що наша країна нарешті прокидається і починає боротись за свою незалежність по-справжньому. І бажаю всьому народу України нарешті об'єднатись і стати, в єдину таку суцільну постать.
В країні йде війна, але ми вийшли показати те, що Україна є соборна, як була, як буде, як є зараз, як мені здається.
Активісти розгорнули 30-метрові українські стяги та двома колонами з правого та лівого берегів Дніпра розпочали рух назустріч одне одному. Через 15 хвилин живі ланцюги людей об'єдналися як символ єдності України в цілому. Посередині моста Патона відбулось братання січових стрільців, як і в 1919 році, коли Директорія Української Народної Республіки проголосила злуку всіх українських земель в єдину українську державу.
Давайте об'єднуватися, радуватися, що ми об'єдналися.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Сьогодні ми святкуємо День Соборності, сьогодні день єднання, як ми кажемо, акт злуки, єднаємося за руки. Ми об'єднали два береги Дніпра своїми живими руками, собою, тобто показали, зв'язуємо цю країну, що два береги єдині.
Це означає, що Україна єдина, що ми хочемо, щоб Україна зберегла свою незалежність, щоб всі території, які зараз ми втратили, щоб вони до нас повернулись, і щоб ми здобули перемогу у цій війні, яку ми не починали, але перемогу обов'язково, щоб наступив мир.
Я вірю, що настане той день, коли ми заживемо справді, знаєте, в добрі, і ніхто не буде нам вирішувати, як нам жити, який нам шлях обирати.
Я не просто так, до речі, зараз стою з флагом кримськотатарського народу. Я зараз з Кримом. Я не знаю, до речі, тут чи є мої побратими тут зараз у цій колоні, але я спеціально взяв з собою цей флаг, аби дійсно показати, що Україна, принаймні тут, принаймні зараз, вона єдина і завжди такою буде.
Як ви вважаєте, Крим повернеться?
Звичайно, рано чи пізно, але я думаю, що достатньо скоро.
Одна, єдина, соборна Україна!
Єдина соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна!
Владислав Кордік, Андрій Пішта, INTV.